Так, ротика відкривай, віддавай нам силікончик. Все. Всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні вибрався на канал Рибхозовський порибалити, половити хижачка. В планах половити щучку і окуня. <laughs> Перша рибка вже є. Зайшов на місце, думаю, зараз кину декілька разів і потім вже буду знімати. І от, як завжди, рибка взяла не на камеру. Така невеличка щучка, грамів, може триста-чотириста. Хтось її намагався вже з'їсти. От є сліди від зубів, ну такий хтось непоганий. Але вона втекла, тому зараз втече від нас. Опа, єсть. Єсть малишечка. Є невеличка рибка. От така от красуня. Сильним ударом. Ох-ох-ох, щось глянь, заглотила. Що тут у нас знизу, да? Так, стоп. Такий маленький щупачок. Взявся з ударом. Голодний, зак- заковтнув повністю приманку. Приманка в мене силікон Фатік три і два дюйми. Держи. Нове місце і знову спрацювало з першого закиду. Хоча з тої сторони кидав на цю ж саму точку. Клювань не було.
Все, по одній рибці стоїть. І все. І знову, друзі, бобри. Одне дерево, одна частина дерева вже лежить. З'їли. Інша вже на підході, скоро впаде у воду. <laughs> Я думаю, та третя теж частинка буде наступною. На зиму бобри собі готують їжу, закидають її у воду і будуть їсти. Зима, мабуть, буде холодна. І знову міняємо місце. З одного місця <laughs> одна рибка або нічого. Так, пробуємо дерево ще обловлюємо. Щучка там по-любому стоїть. Тут не також багато таких місць, де може вона ховатися. Тому такі дерева треба добре облавлювати. Оп, і зачеп, да? Ну да. І зачеп. Не хоче відчіплятися, ладно. Оп, і обрив. Зовсім легко, щось якийсь дефект, треба було шнур міняти. Якийсь був дефект на шнуру, легко обірвався.
Ух ти, блін. Сьогодні вибрався на рибхозовські канали, ловлю щучку. Попалися дві маленькі щучки. Було три клювання, от буквально останні півгодинки, може. Два прям такі, ну, чіткі, все, і не засікається. Зараз поміняю гачки, може старенькі, тупі, не знаю. Та буду пробувати ще. Діло вже після обід, рибка, може зараз буде вихід вечірній, тому треба поспішати. Зараз швиденечко вип'ю чайочку, з'їм бутерброд і вперед. Всім бажаю приємного перегляду. Оп! І щось. Не факт, що риба, звісно. Може і риба. Опа, есть, одна взяла щучка. Ха-ха-ха. Хороша така. Ох, і двушечка точно. Де її тут брати тільки? Головою мотиляє. А ну давай покажемо. Все одно поки замахувати. Вон яка гарна. Нарешті я її зловив. Так, зараз будемо її брати. Підсака немає. Ну що, будемо. Зараз он туди. Від... Так, давай, зараз ми її будемо. Ух ти, тихо, тихо, тихо. Щоб вона не злізла, бо теж Бог його знає, як вона там. Так, по берегу зараз її. Є тут вон там містинка, наче. Може не в ту сторону. Ух ти. Давай, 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 давай. Давай, давай. <laughs> Зараз ми її довеземо до такого місця, де ось тут можна її достати. Так. Ох, і така хороша.
Тихо-тихо-тихо. Тихо-тихо-тихо. Тише, тише, тише. Ну все, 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 все. Все, ох, і далеко. О, О, бля, виплюнула вже в руках. Взяв її в руки, і вона викинула з пащі гачок. Така красуня. Кіло два, я думаю, точно є. Зараз зважимо. Пузата, класна. Два чи три рази вже вона клювала, ну, може, не ця ж сама, але була і сходила, не засікалася. Поміняв гачочок і от, будь ласочка. Взяла, щучка взяла на таку приманочку. Гачок у, у кольорі лох від Зеокса. Розмір два і сім дюйма. І це з третього разу. Ну, я ж кажу, що я не знаю, це одна і та ж сама, чи за останні півгодинки, ну, на різних місцях на цю приманочку було вже три клювання. Так. Зараз її заважимо, щось кровить. Що тут в нас виходить? А в нас виходить два чотириста, клас. Ось така красуня порадувала сьогодні мене клюванням. От, супер. Так, нарешті я її взяв. Така гарна рибка. Зараз будемо пробувати, може ще щось буде. <laughs> Так цікаво взяла. Приманка лягла на дно. Дивлюсь, шнур фух, пішов у сторону. І вона там сиділа. Підняла з дна, виходить, приманку. Тобто треба робити паузи, мабуть. Хоча до цього були клювання на падінні. Так, ну що, трохи треба відійти від цього місця. Тут канальчик невеличкий. Глибина біля метру. І ширина завширшки метрів п'ять. Ну ні, не п'ять, метрів шість. А вона тут трохи дала життя. Тому треба трохи в стороночку відійти. Рибка не показується, де вона стоїть. Клювання, в принципі, всі, що були тут, всі на руслі. Хоча проводку починав з-під тої сторони. Все, що було, от опять зачепилося. Все, що було під берегом, вздовж, вздовж берега цього мого, були без продовження, просто проводка закінчувалась без клювань. Тому де вона стоїть, непонятно.
Оп, есть, есть щучка, есть сход. На жаль, сход. Але було. Так, ну що, на цьому будемо завершувати риболовлю. Рибалочка сьогодні була суперова. Рибки три штуки були, клювань ще було штук п'ять. Трохи було і мінусів. Були зачепи, було втрачено декілька приманок, ну а по-іншому ніяк. Там, де нема зачепів, <laughs> немає рибки. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей на рибалці. Пока!